Усім привіт, шановні друзі, сьогодні ми з вами будемо готуватись до українського класіку Динамо Київ Шахтар. Сьогодні ми з вами зробимо прогноз. Саме що спрогнозує FIFA Mobile двадцять чотири. Ось такий склад київського Динамо. Немає ні Андрія Ярмоленка. Ну він є, але я його випускати не буду, у нього травма. Владислава Ваната також, у нього травма. Ну, дуже зараз проблемний склад у Динамо Київ, дуже багато травмованих футболістів. До речі, це мій новий аккаунт, називається він Добре. Ну, а в Шахтаря ми будемо грати, де аккаунт Friends. Ось так. Матч відбудеться в Києві, але не на О С К Олімпійському, а на стадіоні імені Валерія Лобановського. Відбудеться протистояння. Ну, як бачите, тут, ну, рівні такі, знаєте, атака п'ятдесят шостого, тому що Беніто не по позиції. А так, атака рівні такі склади. Можливо, трішки Шахтар, можливо, трішечки фаворит. Ну, трішечки. Трішечки. Але зато в Динамо Київ є таку дуже таку сильну тактику, таку дуже вузьку, з двома центральними опорними півзахисниками. Ось до Динамо Київ ми ставимо атаку, і в Шахтаря я також ставлю атаку. Ось атака на атаку. Я взагалі не присутній, я поза межами. Я поза межами, я просто ми будемо спостерігати. А спостерігаємо ми за першу атаку киян. Андрієвський відіграє на Беніто, Беніто, ну, Беніто. Ну, Беніто молодчинка. Беніто, перепрошую, шановні друзі. Беніто він молодчинка. Взагалі в Беніто дуже такий потенціал. Ось тут розіграємо Шахтар, Різник, Дмитро Різник, Судаков, Бондаренко, Зубков. Ну, подивимось того. Звичайно, що ми граємо один матч. Ну, поки що кияни мені подобаються. Знаєте, поки що більше таки кияни мені подобаються. А поки що все-таки якось гірників якось, ну, скажімо так. Поки що вони не найкраще, звичайно, свою гру демонструють. Особливо ось ці хвилини. Питаються обидві команди дуже високо грати, з високо піднятою обороною, особливо кияни. Дуже, подивіться, захисники в центрі поля. Подивіться, яка передача на Миколу Шапаренко. Микола Шапаренко. Ось Микола Шапаренко — це та людина, яка може забити. Ну, поки що без моментів. Поки що не цікавий матч. Погодьтесь, не цікавий. Без моментів, голів немає, моментів таких взагалі-то немає. Можливо, зараз щось буде. Данило Сікан, Зубков, Олександр Зубков, ну, ось тут може бути шанс. Ось тут міг бути шанс, але Сирота на висоті. Сирота на висоті, і таким чином Вдалося киянам відбитися у цій контратаці. Рім Конопля переводить на Георгія Судакова. Судаков відіграє на Олександра Зубкова. Ось так і Шахтар нарешті хоча перейшов на половину поля суперника. Перейшов доволі таки небезпечно. Зубков. Зубков виконує простріл. Андрієвський. Андрієвський перехоплення. Тим часом у Шахтаря подача. Знову Шахтар перехоплює. За що ж ти будеш робити? Не можуть кияни вийти. Е, не можуть взагалі кияни вийти. Данило Сікан. Удар від Судакова. Перший момент. Бущан на місці. Ось перший шанс у киян. Зараз Шахтар так притис так добряченько. І можна сказати так, що другий, ось, скажімо, кінець першого тайму він був е, за Шахтарем. А другий тайм розпочинається знов таки з атаки іменно донечан. Ну, непогана команда, доволі таки непогана команда, з, бо- з, бо- з бойовим таким е- духом та характером. Віталій Буяльський перевів на Беніто. Беніто помилився. Помилився при передачі. Ой, Сікан. Ой, Данило Сікан. Пройшла передача Данила Сікана. Ну, Шахтар зараз ось ці хвилини підтискає. Ну, я все-таки як за Динамо зроблю заміни, які вважаю, я пропоную випустити Володимира Шепелєва та, знаєте, та Царенка. Та Царенко. Царенко. Зараз вийде Царенко, дуже талановитий хлопець. Ну, Шахтаря я випущу Кевіна Келсі, Ельгіньо та Гочо Ешвілі. А тим часом удар від Беніто, Різник. Перед собою Дмитро Різник. Ось вам і Динамо Київ. Ось вам Динамо Київ. Огризається. Огризається кияни. Дуже сильна команда. Кияни. Ой, яка передача! Різник забивай! Ти, ось тут треба було, звичайно, що забивати. Київське Динамо. На сімдесят шостій хвилині просто, на мою думку, зобов'язано в цій ситуації команда Мірки Луческу е, якимось просто дивом не забила. Але буде кутовий, буде подача до карного майданчика. До карного штрафного майданчику. Зубков. Зубков. Зубков може підключити доволі свіжого Кевіна Келсі на швидких ногах. Кевін Келсі. На швидких ногах зараз Кевін Келсі, який вийшов на другий тайм. Подивимося, що венесуелець придумає. Ну, поки що він не обіграє венесуелець. Киян потенційній контратаці.
Царенко. Ось він, Дмитро Царенко. Гучішвілі, Гучішвілі, Грузинський. Ну що, Динамо Київ набагато більше, хоча там Шахтар був остріший, так? Ось, і все, наше Ель Класіко дуже таке. Дуже, дуже, дуже. Я не сподіваюся. У реальному житті такого не буде. Все-таки хотілося чогось такого більш цікавішого. Ось. Ой, Динамо тут переграло Шахтар по всім статтям, і за ударами, і за володінням, і за точністю пасу. І я згоден, кияни мали брати цей матч. Кияни мали брати цей матч, але іноді, не знаєте, скажімо так, іноді, ну, іноді чогось не, не, не хватає, так, команді. Ось, ну не вистачило Динамо голу. Ну, Шахтар молодці, давайте погодимося. Шахтар також свій момент мав. Ну, непогано, так, рівний матч, але все одно Динамо було трішки краще. Ось таке доволі таке, друзі, таке сильне, на мою суб'єктивну точку зору, Ель Класіко. Тому якось так. Ну, можемо ще один матч зіграти і таким чином проаналізувати. Давайте так, так ми і зробимо, давайте. Друзі, тут перший матч нуль нуль, ми собі його в голові зафіксували. І останній матч. Подивимося, чи відрізниться ця гра. Якщо не відрізниться, якщо буде так само, ну, звісно, що це комп'ютерна гра, тут на реальному житті може все бути інакше, але все одно факт є фактом. Погодьтеся, факт є фактом, те, що у тому матчі Динамо мало вигравати. Давайте погодьмося чесно. Шахтар взагалі не показав майже нічого. Подивимося, як буде зараз. Останній матч. Ну, я сподіваюся, хоча б гол ми побачимо сьогодні. Хоча б один гол. Беніто. Ох, і Динамо розпочинає. Так бадьоро, так знаєте, кияни розпочинаються. Це поєдинок, але Данило Сікан, чи правда? Данило Сікан, Денис Попов. Ну просто божественно. Знову Динамо. Мені більше подобається. Знову Динамо більше атакує. Динамо на половині поля Шахтаря. Микола Шапаренко пробиває Микола Шапаренко. Перша спроба. Перший такий натяк на удар. Не те, що навіть натяк на удар, а це перший і є удар. Нарешті хоча б тут Шахтар. Ой, ми забули атаку поставити ще.
Представники киян. Ну, я хочу побачити голи, розумієте? Хочеться побачити голів. Помиляється Шахтар у простій ситуації. Я трішки, знаєте, атаку поставив і в Шахтаря, і в Динамо. Ну, сподіваюся, що будуть голи. Будуть голи. Нарешті Шахтар. До речі, перший вихід Шахтаря на половину поля, він успіхом не обвінчався. Ніяким. Від слова, знаєте, від слова взагалі-то ніяк. Динамо знову цікавіше, Динамо знову більше атакує. Хоча незвично, так? Взагалі-то саме Шахтар в Ель Класіку українському. Ну, я кажу, це комп'ютерна гра, я не знаю, як буде в реальному житті, хто буде в реальному житті домінувати, більше контролювати м'яч, поки що не знаю. Я знаю, це ще одне, то що зараз Педріні віддає передачу і перехоплює Вівчаренко, віддає на Віталія Буяльського, той переводить на Беніто, Беніто помиляється, більш такий, знаєте, матч в центрі поля, ось дуже команди так заряджені, битися саме в центрі поля. Беніто, Беніто, Беніто віддає передачу на Віталія Буяльського, а Динамо остріше за Шахтар. Можливо, це за схеми зв'язано, можливо, така схема гібридна. Тому що Динамо Київ в мене чотири два три один вузька, а Шахтаря чотири два три один. Можливо, Шахтарю дуже важко. Можливо, я не спорю. Можливо. Судаков відіграє на Тараса Степаненка. Тарасе, Тарасе, ось Тарас знайшов. Ви знаєте, ось це те, що вміє робити Тарас Степаненко. Удар і м'яч у воротах! Перший забитий м'яч на сорок п'ятій хвилині. Ось вам, будь ласка. Ось вам, будь ласка, Георгій Судаков. Чому я хочу купити туринський Ювентус? Чому саме Георгій Судакова хоче купити туринський Ювентус? Тарас Степаненко віддає передачу. Георгій Судаков розвертається. Як дав! Ну, навіть Георгій Бущан. Знаєте, такі удари вони не беруться. Ну, і зараз Динамо Київ має бути більш остріший, я маю реагувати. І я випускаю Шепелєва. Я думаю, в реальному житті би Міркі Луческу так би і зробив би. Я думаю, Міркі Луческу так би і зробив би. Ну, а що можна сказати? Кевін Келсі, напевно, вийде в Шахтаря. Напевно, так, якось так. А все, друзі, розпочинається другий тайм. Розпочинається з атаки Шахтаря. Невертон, до речі, перший дотик, ми, на мою думку, здається, Невертон. Кияни перехоплення. Подивіться, яка контратака київського Динамо. Подивіться, Шапаренко. І тут Беніто. Подивіться, що виконує Беніто. Беніто, Беніто віддає на Микола Шапаренко. Ось це шанс для київського Динамо. Микола Шапаренко. Різник. Дмитро Різник. А друзі, Шахтар взагалі без моментів був, Динамо більше атакувало. Але забили саме, саме донечани забили. Індивідуальні дії Георгія Судакова. Ну, удар в дев'ят, в, де, в дев'ятку, можна так казати, пробиває Судаков, йде і забиває. А ви знову Георгій Судаков питався знову проштовхнути м'яч вперед. Чому саме і хоче його переманити Ювентус?
до себе. Но все одно Динамо Київ мені все одно більш до вподоби. Тут Беніто втомився, тому ми маємо також на це реагувати. Треба випускати більш такого свіженького нападника. Але після цієї атаки Олександр Караваєв трішки, трішки помиляється. Олександр Караваєв і Владислав Волошин. Владислав Волошин та, ну, напевно, все-таки Царенко. Ось таке підсилення зараз буде у киян. Другий тайм, я можу сказати, за Шахтарем. Тут Шахтар більше, зараз Шахтар мав забивати. Зараз Шахтар мав ставити крапку. Ну, тут Бущан. Георгій Бущан. Ну, Динамо буде на штурм іти. Буде йти на штурм, помиляється. Другий тайм за Шахтарем. Перший за Динамо, другий вже за підопічними Маріо Пушича. Ну ось, Денис Попов, браво. А Динамо Київ може ще в останній наступ піти. Волошин. Владислав Волошин. Ну вже нуль хвилин. Буяльський. Чи дасть дограти? Дасть дограти? Ні, не дає дограти. Георгій Судаков як дав? Ну що ж, ось так. нуль нуль та мінімальна перемога Шахтаря. Ось такі. Орієнтуйтесь на такі прогнози комп'ютерної гри. Ну, тут за Шахтар і більшість точність паси і володіння. Ну, тут же Шахтар переграє. Але знов таки мінімально, і знову Динамо Київ показало доволі хорошу гру. А ми давайте насолодимося з телекамери і переможний м'яч, який забиває Судаков і приносить Шахтарю у нашому сьогоднішньому відео перемогу. Ну, розібрався, розібрався, ну, фантастика. Фантастика, особливо ніяких шансів Георгія Бущана тут не було. Удар був потужний, удар був сильний, ну, тут питань нема, подивіться ось цієї камери. Обвідний удар, ну, тут без шансів. Ось цей м'яч і приносить Шахтарю перемогу. Ось такі, друзі, фантастичні ноті. Я пропоную це відео завершувати. Кому це відео сподобалось, ставте лайки, пишіть будь-який приємний коментар. Всім до побачення, всім пока.